Ви на каналі ZLATKA. Ми сьогодні їдемо до дідуся в лікарню. Я взяла з собою ведмедика.
Взяла ведмедика. Нашої Златочки ми сьогодні виявили під колінком кліщик. Такий кліщик, який запихає свою голову під шкіру, так? І живиться.
Так.
Ми навіть не знаємо, звідки він взявся, правда?
Так. І, і дідусь його виливає пальчиком.
Так, і ми їдемо до дідуся, щоб він нам полікував, так?
Так. І ведмедик хворий.
Ти береш з собою ведмедика і кого ще береш?
Анечко.
Анічко, їдемо.
Так, ми, наш ведмедик дуже хворий.
Добре, їдемо. Зразу полікуємо ведмедика, так?
Так. І, і ми зробимо укол і лікарство йому дамо.
Добре. Златуся, приїхали в лікарню до дідуся.
Котик, котик, котик.
А що твій дідусь лікує?
Е, маму і тату.
А?
Добрий день.
А який твій дідусь лікар, скажи, ти знаєш?
Так.
Який? Окуліст? Молодець. Дідусь окуліст, але він вміє лікувати все. І він нам Златусю полікує, правда?
Давай, дай я подивлюся, тоді стань. Стань. На стоячи.
Ми дідусю змазали олійкою.
Так, але то треба її положити.
Потім лягали трошки.
Так. Тебе, тобі не будемо колоти, тільки медведику, так? Куди, куди будемо? Куди? В попу?
Ну, так, не, не, отут.
В ножку?
А тут
Так.
Так, беремо укол. Так?
Так.
Беремо. А ну цікаво, чи медведик буде плакати. Голка. Де в неї боба? Тут?
Так.
Коль, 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 коль. А! Все? Полюби його, він молодець. Молодець, медведик.
Тепер Зл- Златусю, так?
Тепер Златуся лягає.
Полікує.
Лягай. Залазь. Так. Медведика ми поставимо сюди, хай сидить і дивиться. Йомай. Ні, то треба на, на, на животик ляж.
Мамусі покаже, яка то вона на животик.
На животик.
Та як ти вдома лягала, знаєш, тато. Але дідусь раз і забере, так?
Я не боюся.
Ти не боїшся?
Чого тут боятися?
Молодець.
Е, фіксуйте.
Трошки тако, це це буде тримало, добре?
З головою?
Ну, то.
Окей.
Чи це я не...
От є голова, зараз ми його ще під мікроскопом. Дідусь молодець.
Дідусь молодець?
Так.
А Златочка супер молодець. Салфетку. Це навіть не плакала. От яка чемна дитина. Ой, яка чемнота наша. Помазали. Все. Все, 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 все. Чемнота. Чекай, чекай, чекай. Все, тепер йдемо дивитися на ту каку, на ту комашку під мікроскоп.
Ой, чекайте.
Бач?
Так.
Комашка. Ми її забрали.
Так.
Медведику покажу. Бачиш медведик? Бачиш? Тримай.
Так.
Роздивимося його під мікроскопом.
Діду має мікроскоп, так?
Дідуся, можна потім я подивлюся.
Зараз я настрою, ждіть.
І потім, і потім я.
І потім ти подивишся. Добре.
Це мікроскоп.
Воно не дуже похоже на мікроскоп.
Дідусь, покажи.
Зараз, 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 зараз.
Я бачу якусь крапку.
Цілий, вуса є, все є. О, Анечка, подивись. Той окуляр. Окуляри, подивись, подивись. Бачиш?
А з камери можна подивитись?
Бачиш, які ножки? Ну, я не знаю, чи камера.
А ну попробуй.
І можна мені, можна мені.
Через, через того, ближче, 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 ближче.
Можна мені.
Тако.
Можна мені.
А ну через другий окуляр.
Можна мені, мені.
Ні, вона не, не фокусує.
Так бачу.
Бачиш?
Так.
<laughs> Молодець.
І який він?
Хочеш подивитися, Славік?
Хочу.
Що робимо тепер?
Ми його тепер, що він більше нікого не кусив, так?
Знищуємо. І він більше нікого не вкусить. Все.
Ми їхали сюди вийти.
Роздушили.
Дякуйте дідусеві,
Так.
що полікував Златочку.
Ти супер чемнота в мене.
А, ти, а тепер їдемо до бабусі.
Навіть не плакала.
Їдемо до бабусі.
Тепер їдьте до бабусі.
Добре.
І ти, а ти теж їдеш до бабусі.
Ні, я мушу бути на роботі, тут ще може прийти тьотя або дядя хворі, розумієш?
Угу.
Латуся, куди ми приїхали?
До бабусі лікарню.
Бабусі в лікарню.
Зелену.
Зелено.
Сказала.
Ми витягли кліщика в дідуся.
Витягнули, молодці.
Дідусь ще нам полікував ведмедика.
Так? Добре. Ой, Боже.
Ти будеш замість бабусі працювати?
Так.
Так, дайте сумку, Ваня, забери сумку зі стола.
О, щоб, щоб, щоб всі знали, що ти, Мак- е, що ти замість бабусі працюєш.
Ні, а я не хочу.
А що?
Я буду, я буду.
Ти будеш? Давай, ти будеш ведмедика.
Будемо ще доліковувати ведмедика, так?
Так, а ну вушка запхала. О, і то слухай ведмедика свого. Ну давай. Тільки лупу забирайте зі стола. Ведмедик.
Все добре?
Так.
Що там, здоровий ведмедик?
Так.
Гарно дихав?
Так.
Молодець. Ти вже його полікувала? Добре. А Анчика нічого випаде.
Що, їдемо?
Так.
Кажеш бабусі папа.
Обід маєте?
Папа, папа, папа.
Я вдома. Па-па-па-па-па-па.
Ми публікували ведмедика та Злату, Златку. А зараз усім папа, ви на каналі. Zlatka, усім папа.
І підписуйтесь.
На мій канал.
І ставте.
Лайки.